Любов Васильівна щодня купує три літри молока. Навіть якщо продукт здорожчає, ще більше не відмовиться від нього. Та й купувати менше не стане. Це молочко для маленьких онуків, тож радше зекономить на собі, ніж на дітях.
У мене двоє внук малесеньких, три-чотири роки. Так що молоко дуже хороше, свіже постійно. Я навіть не знаю, на чому можна зекономити. Ну, навірно, на питанні можна зекономити, бо більше так і одітись хочеться, і дітей хочуть одітися. Тільки одно єдине, що ми взрослі вже то можемо вже менше поїсти, чим, чим дітки.
Зараз за літр молока в Ужгороді просять від дев'яти до дванадцяти гривень. Підприємці кажуть, зростання вартості взимку прогнозоване, адже удої зменшуються у рази.
Намагаємося утримувати ціну на молоко. На рахунок того, чи більше молока стало, чи менше, ну, трошки удої зменшуються на зиму, як правило, завжди, тому що багато є корівок, які планують стати мамами, скажімо так. І в зв'язку з цим просто їхнє молоко вже не можна продавати і давати людям, тому що ну, корова, коли тільна, то навіть бабусі, що на базар виносять молоко, вони теж вже його не продають.
Ціни уже зросли на тридцять відсотків, кажуть продавці. Ще місяць тому літр домашньої сметани купували в середньому за тридцять гривень, кілограм сиру – за двадцять, а овеча бринза вартувала сотню. Подорожчання відчутне, а покупці економлять щодня більше.
Сметана сорок гривень, сир кілограм тридцять гривень, бринза сто двадцять гривень, овеча. А молочко десять гривень літр. Економлять та не беруть так, як багато брали, беруть меншими порціями. Ну, беруть усе, бо хочеться їсти, жити треба.
Дорожчає на Закарпатті не тільки коров'яче молоко, а й козяче. Зараз півлітра козячого молока вартує, як літр коров'ячого. Та його зазвичай купують для діток, тож хоч ціни й ростуть, попит стабільний.
Але купівельна спроможність нашого населення низька, то і ціни я ставлю такі, які реально людям купити і нам вижити, фермерам вижити. Я виходжу із того, що маємо. Виходячи з того, що маємо, от, та це вже треба піднімати ціни, але не хочу бути білою вороною.
І не тільки молоком. Загалом збільшується вартість споживчого кошика. До цього привела низка факторів, пояснюють економісти.
В цілому сама ситуація невизначеності і вибори, мабуть, частково вплинули на це, і в цілому погіршення економічної ситуації, невизначеність співробітництва з валютним фондом, це десь і спекулюють великі оптові бази на, на цьому. Тобто це, звичайно, не роздрібний виробник, тобто це не бабка в селі вирішує такі ціни, а ринок в загальному.
А ужгородці здорожчання відчули на собі. Для старших людей часто і таке, здавалося б, звичайне молоко – розкіш.
Если б только дешевле, когда уже до конца доходишь, тогда идешь раз в месяц позволяю, в день зарплаты, в день пенсии.
Молоко дорожчає не тільки на Закарпатті, а й загалом в Україні. Його виробництво щомісяця скорочується. Тож молочка може іще додати в ціні кілька гривень до кінця цього року.